Привіт, я Юля, англійська — це легко. Отож, поговоримо про Present Continuous. Значить, оскільки в англійській мові немає закінчень, так як у нас, то це означає, що в них трошечки інша сама структура граматична. І це є однією із причин, чому у них два теперішні часи. Але боятися не варто нічого, тому що перший час, Present Simple, подивіться попереднє відео, ми вживаємо, коли говоримо про регулярні речі, те, що відбувається регулярно. А Present Continuous, він має дуже вузьку спеціалізацію, дуже вузьке використання. Ми його вживаємо, коли говоримо про те, що відбувається прямо зараз або тимчасово. For example, I am speaking now. Я зараз розмовляю. Зверніть увагу на те, що в Present Continuous у нас є I am і ing. Тобто ми формуємо Present Continuous за допомогою дієслова to be в потрібній формі для того, хто стоїть в ролі підмета, і ing для основного дієслова. Ми додаємо такий хвостик. Ми розтягуємо дію, показуємо, що це тривало, що це процес, я розмовляю. Зараз відбувається якась тривала дія. Так от, в Present Continuous у нас цікава особливість. У нас відразу два дієслова в розповідному реченні. Ось це дієслово to be, ми про нього вже говорили. І ось це у нас теж дієслово. Але це означає, що нам буде простіше формувати питання і заперечення. Ось, нічого з неба вже падати не буде, не треба ні про що згадувати, воно вже відразу є. Треба просто запам'ятати, що їх завжди два в Present Continuous. Отож, оскільки різні форми дієслова to be, то є різні варіанти утворення Present Continuous тільки через різні форми дієслова to be. Для he, she, it буде is speaking now. He is speaking now, she is speaking now, it is speaking now. Для you, we, they, are. You are speaking now, we are speaking now, they are speaking now. Ось і все. І таким чином, як я вже казала, нам простіше формувати заперечні речення. Значить, у нас not, та ж сама маленька дитинка, тепер ходить трошки з іншими <laughs> дорослими. I am not speaking now. Немає короткої форми, бо нереально вимовити. He isn't або he is not speaking now. І we aren't Або are not speaking now. У нас відразу утворилося уже заперечне речення. I am not speaking, he is not speaking, you aren't speaking. І щоб зробити питання, точно так само, як ми з вами розбирали з дієсловом to be, коли воно є саменьке, точно так само буде і тут. Ми його, воно малесеньке, виводимо наперед. I am speaking буде am I speaking now. He is speaking now. Як буде? Is he speaking now? You are speaking now. Are you speaking now? Короткі відповіді ми вже проходили. I am. Те ж саме, що в питанні. No, I am not. I am, I am. Коротка форма для I am лише така. Ain't немає. Тут так само короткі відповіді. Yes, he is. No, she isn't. Or no, he isn't. Yes, we are. No, we aren't. Ось все, що стосується Present Continuous. Далі поговоримо про те, коли ми вживаємо Present Continuous і як взагалі ми з ним оперуємо в розмові. Тут все просто, тому все в одному відео. Значить, Present Continuous ми вживаємо, коли говоримо про те, що відбувається прямо зараз. For example, I'm speaking now. It is raining now. He is playing football now. We are learning English. You are watching a video. They are watching films or they are walking. Okay? In the park. Тобто те, що відбувається прямо зараз, буквально. І такі вирази, як now, at the moment, at present, це ті вирази, які допомагають нам зрозуміти, що це відбувається прямо зараз, і вони вживаються в 90% випадків лише з Present Continuous. At the moment, at present. Далі. Також ми вживаємо Present Continuous, коли говоримо про речі, які відбуваються around now, або тимчасово. Те, що не прямо буквально зараз я роблю, але тимчасово в цей період часу я ось додатково маю ось таке заняття, наприклад, або роблю ось це.
I am reading a book by Max Kidruk. Тобто зараз я читаю ось цю книгу. Не прямо буквально зараз, а ось цими днями. She is learning to drive. Тобто зараз вона навчається водінню. Теж тимчасово. They are living in Germany. Це теж тимчасово, поки вони не повернуться в Україну, коли ми надаємо під зад тим дурачкам. І останнє це 100% future plans. Ми можемо вживати present continuous, коли говоримо про фіксовані плани в майбутньому. Те, що ви вже запланували і 100% плануєте виконати. 100% в нас трошечки зараз проблеми, але нічого, це все поборемо. Значить, наприклад, тобто це ті плани, для яких ви щось уже виконали. Тобто ви, наприклад, I am visiting my parents next week. Це означає, що я вже зізвонилась з батьками, там замовила чи квитки, чи якісь зробила якусь підготовку для того, щоб в мене відбулися ці плани, і я дійсно наступного тижня поїхала до батьків провідати їх. Я думаю, що у Залужного теж є свої певні плани 100%, можливо, на травень або на квітень. <laughs> Він їх нам поки що не розповідає, але якби розповідав, то він би вживав Present Continuous, тому що він точно знає, де він надере декому попу. Отож, всім гарного дня, бережіть себе, подивіться мої інші відео і не бійтеся розмовляти і говорити. Bye!